Добрий день, малята! Сьогодні я розкажу вам казку про два дуже схожих один на одного предмети. Ці предмети дуже необхідні людині. Вони захищають ноги людини від бруду та поранень, а також від вологи та холоду взимку. Жили-були черевички, червоні, допитливі, що не сиділи на місці. З кожним днем подорож черевичків ставала все далі і далі. Перша зустріч відбулась на подвір'ї з Джеком. Це був собака, який охороняв будинок та подвір'я.
Воу, які ви гарні! І як мені хочеться взути вас і побігати, але не можу, я охоронець.
Та черевички продовжували свій шлях. Біля водойми вони зустріли лелеку, який стояв на одній нозі.
Я з задоволенням вас взув би, але в воді ви намокнете.
В лісі черевички зустріли лисичку. Ой, які ж ви яскраві та блискучі! Я вас взула б залюбки, але мені треба бігати безшумно. Так черевички дістались містечка. У ньому знаходився чудовий магазин, в якому продавали різноманітне взуття. Сюди за ним приходили люди,
А потім взуття
уже саме весело виходило на вулицю на ногах покупців. За склом вітрин та на полицях магазину одне взуття змінювалось іншим. Нарешті ми зустрілись зі своєю родиною. З радістю промовили черевички. Продавець по черзі доставав жіноче взуття з різноманітних яскравих коробок і знайомив його з черевичками.
Це туфлі на підборах. Вони роблять жінок елегантними. Це осінні та зимові чоботи, кросівки для спорту, босоніжки та в'єтнамки на літо, домашні капці.
Це чоловіче взуття, туфлі, зимові чоботи, кросівки
для весни та осені,
гумові чоботи від дощу, босоніжки на літо та капці, в яких зручно ходити в хаті.
Нарешті з'явилось дитяче взуття, чоботи весняні та осінні,
туфлі для дівчаток,
кросівки для хлопчиків та дівчаток,
зимові чоботи, босоніжки, гумові чоботи, домашні капці, теплі та зручні.
А зараз, любі дітки, послухайте уривки з казок, в яких згадується взуття, та поміркуйте, яким казковим персонажам вони належать.
І враз її старе плаття перетворилось
на розкішну сукню, гаптовану золотом, сріблом і самоцвітами. Ще дала чарівниця дівчині пару кришталевих черевичків, таких прекрасних, що кращих не було ні в кого у світі.
Попелюшці. Казка Попелюшка.
Приготуйте мені торбинку та замовте пару добрих чобіт, щоб зручніше було ходити по чагарниках, та капелюх з пером.
Коту. Казка Кіт у чоботях.
І тільки-но надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи пила ти, чи їла?»
Діду. Казка Коза Дереза.
Бережіть своє взуття. Забруднилось – не біда. Щітка, крем, ганчірка стануть у нагоді швидко. До роботи приступай, про взуття своє подбай. Спершу щіткою попрацюй, бруд та пил з взуття відмий. Потім все швиденько кремом ти змасти гарненько та відполіруй ганчіркою. П'ятку в туфлях не ламай, ложкою для взуття допомагай.
У порядку на поличку ми взуття поставим чисте. В цілім світі всі щасливі, і взуття, і милі діти. До побачення!